Вітаємо, шановні глядачі каналу Grand Way. Ні для кого не секрет, що американці вже багато років є своєрідними законодавцями ножової та тактичної моди. Скільки всього вони виробляють, скільки всього вони вигадують, так роблять, це, мабуть, вже і не перерахуєш. Стосується все це і тактичних ножів. У США розроблено безліч ножів, які стали воістину легендарними. Звичайно, багатьом хотілося б придбати собі один з таких ножів, але тут виникає безліч проблем. Тривала доставка, небажання продавця відправляти ножі, які є холодною зброєю в напрямку України, висока ціна на послуги доставки та й на саму оригінальну брендову продукцію. Що ж робити середньостатистичному українському покупцю, який хронічно не страждає надлишком ні грошей, ні часу? Одним з доступних варіантів є різного роду репліки, які пропонують вітчизняні продавці. І у магазині Grand Way таких от реплік відомих, часто, скажімо, навіть легендарних ножів чимало. Часто вони ховаються під якимись там звичайними номерами та абревіатурами, але ми на деякі з таких цікавих ножів можемо вам вказати, можемо щось розказати. Ось, наприклад, є у американців такий відомий ніж, як Кабар. Знаменитий американський бойовий ніж, широко відомий своєю надійністю та універсальністю. Використовувався він в багатьох важливих військових кампаніях двадцятого століття. Був він розроблений і вироблений ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році для американських піхотинців, що брали участь у Другій світовій війні. Ніж цей з'явився не просто так. Морській піхоті США знадобився ніж більш універсальний, чим бойові, скажімо так, кинджали та штики, які були у них на озброєнні до того. Вони ходили вже у рукопашну не так часто, а ніж більш був потрібний саме як інструмент. Тому був взятий досвід використання мисливських, похідних та бойових ножів. І ось, скажімо так, використовуючи у ці всі знання та конструкції, зробили дуже-дуже вдалий ніж, який, мабуть, один з перших тактичних ножів взагалі. Завдяки своїй простоті та надійності цей ніж став популярним серед мисливців, мандрівників, любителів активного відпочинку. Ну і також ми знаємо, що американці люблять усе ефектне та велике, і це ніж саме такий. І доступною реплікою цього ножа в Україні може вважатися саме Grand Way двадцять сім шістдесят п'ять. А звичайно, виготовлений з дещо інших матеріалів, старі кабари вироблялися з вуглецевої сталі, руків'я набиралося зі шкіри, а останні моделі двохтисячних років робили з Д два, а грандвеївська репліка двадцять сім шістдесят п'ять зроблена зі сталі нержавіючої чотириста сорок Сі. Цілком також непогана, бо бачимо, що у кабара також ніяких там ексклюзивних феноменальних сталей не було, і на масовому армійському ножі взагалі не може бути якоїсь там дорогої сталі. Е, Не для того він виробляється, скажімо так. І може репліка дещо може там поступатися в плані невбивучості оригінальному кабар, але не так вже і сильно. Використовувати цей ніж цілком можна. У нього з плюсів ми бачимо все та ж велика міцна конструкція. І якщо навіть там хвостовик не такий масивний та монументальний, як у американської моделі, ніж все одно цілком міцний, руків'я зручне, клинок великий і має товщину цілих чотири міліметри, сталі чотириста сорок сі. Наробити цим ножем можна дуже і дуже багато чого. Маємо на увазі щось корисне, звісно. чотириста сорок сі сталі є вже класичною сталю для ножів, досить часто використовується великою кількістю виробників. Дана марка сталі має достатню зносостійкість, дуже добре тримає заточування, не схильна до корозії. Може, вона не настільки там корозійно стійка, як чотириста двадцята, наприклад, і краще вам все ж таки слідкувати за тим, щоб піхви у ножа були сухими та не залишати його там лежати у воді. Але все одно стійкість до корозії вона має. До того ж у ножа є покриття, яке не тільки додає йому такого тактикульного вигляду, а ще й захищає його додатково від корозії. Бачимо клинок великий, широкий, з добре впізнавальним великим долом. Він підходить для різних, в тому числі важких робіт. Повторимо, майже чотири міліметри товщиною обух, це вже серйозно. Але ми вам нагадуємо, що у самостійній модифікації можуть цей ніж перевести у ранг е, холодної зброї, і це вже буде цілком ваш головний біль і ваші проблеми, якщо ви хочете купити цей ніж і додати на нього, скажімо так, велику гарду, як у кабара, якось по-іншому його заточити, ви маєте усвідомлювати, що ніж після цього може стати холодною зброєю. Це вже серйозно. Цілком антуражно, гарно виглядає ніж. Бочкоподібне руків'я з якісного гумополімеру е, з такими поперечними бороздами покращує хват. Ніж не ковзає у руці, гарний для утримання як голою рукою, так і рукою в рукавичці. Е, є різні варіанти е, піхв для цього ножа. Продається він з піхвами з кордури та з піхвами зі шкіри. Це е, можна побачити у магазині, це дві різні позиції, дещо відрізняються вони за ціною. А так, ми бачимо перед собою добре впізнаваний гарний такий кабароїд, радує він око і не є зовсім таким же декоративним ножем. Досить надійні матеріали, сама така потужна конструкція, добре ніж піде як такий похідний фіксет, бо це вже майже мачете, якщо так на нього подивитись. Та й подарунок з нього вийде ефектний та класний. Особливо, якщо ви коли будете дарувати, ще й розповісте, що ж це за ніж такий, яка історія за ним стоїть. Часто речі, крім того, які вони є цінні історіями, які за ними стоять. Ну і ще цей ніж непоганий такий варіант для колекціонера, який зараз не може дозволити собі стати власником кабара. Але що це за такий ніж? Спробувати потримати його в руках, попрацювати, може покласти на полочку колекціонеру такому цікаво. І ось цілком такий доступний варіант за гарною ціною, зроблений ніж добре, зроблений ніж якісно, своїх грошей точно коштує, мабуть, він навіть гарніший за ту ціну, за яку його зараз продають, враховуючи сучасні ціни. Тому ось пропонуємо до вашої уваги. Ніж у магазині продається, є доволі популярним ножем. Заходьте в магазин, дивіться, вибирайте, замовляйте. Він цілком легальний, не дивлячись на свої розміри, ніяких там дозволів спеціальних вам не знадобиться. Вільно його може купити, вільно використовувати. Якщо хочете, вам разом з ножем вишлють результати дослідження від експертів, що він до холодної, до категорії холодної зброї не відноситься. Просто нагадайте менеджеру про це. Берете та використовуєте. Ну, у нас, мабуть, на цьому усе. Дякуємо за увагу. Ставте лайки, ставте дизлайки, залишайте коменти та пропозиції. Традиційно мирного неба усім і до побачення.